Добрий день, мої любі діти! Подивіться, які гарні звірі у мене. Ведмедик, білочка, їжачок, лисичка, зайка. А живуть вони усі у лісі. Зараз у нас осінь пора року, а після осені буде зима. Пропоную вам подивитися відео, як хто до зими готується.
Як лісові тварини готуються до зими? Білочка. Білочка живе у дуплі дерева. У ньому тепло і затишно, а якщо великий мороз, то білочка загортається клубочком, закривається пухнастим хвостом і спить. Головна їжа в коморі – жолуді, горіхи, сушені гриби. Шубка у білочки взимку сіра. Ведмідь. Ведмідь старанно готує барліг під корінням дерев або в сушняку. Бурий ведмідь – всеїдна тварина. Він любить ласувати корінцями, ягодами, дрібними тваринами. Взимку йому не знайти такої їжі. До зими у ведмеді відкладається багато жиру під шкірою, і він залягає у сплячку. Лисичка. Лисичка має руде хутро. Живе лисичка в нірці, полюбляє їсти зайчиків і мишей. Вовки. Сірому вовку пізня осінь і зима не страшні. Вовк постійно ганяється в пошуках поживи. Їжу вовки не запасають і в сплячку не впадають. Це хижий звір. Він живиться різноманітними тваринами. Бобри. Бобри роблять запаси з гілок, стовбурів дерев, які перегризають і складають у воді біля своїх хатинок. Їжачок. Восени у їжачка мало поживи, бо заховались у землю черв'яки, ящірки, вужі. Тому їжачок не робить запаси собі на зиму, бо взимку він спить. Вночі він таскає в нору сухе листя і м'який лісний мох, застилає зимову постіль, щоб було тепло спати, або заривається у сухе листя.
Заєць. Заєць – ляклива та обережна тваринка. Зайці – рослиноїдні тварини. Влітку вони їдять траву, а взимку – кору і гілки дерев та кущів. Зайчик має білу шубку взимку. На пошуки їжі зайці здебільшого виходять уночі, а вдень відпочивають.